Пам'ятаєте це відео?
Це не магія, це акумуляторна лампочка.
Це я вам розповідав про акумуляторні лампочки в минулому році, їхні переваги і недоліки. Но час пішов вперед і появилися акумуляторні лампочки з пультами. Що електроенергії немає, але світло у нас є. Недолік старих.
Якщо у вас в світильнику йде два, три, чотири лампочки, ця лампочка працює завжди, вона не вимикається через вимикач.
Сучасні лампочки, які вже є, вони працюють з допомогою пульта. Тобто ви їх можете вмикати, вимикати від вимикача, як звичайну лампочкою працює від двісті двадцять, а можете вмикати за допомогою пульта. І ця вже лампочка, вона буде працювати з двома, трьома, чотирма, з іншими лампочками вона буде працювати дуже добре. Я попробував цю лампочку в себе, вона тримає довго, вона ефективна, вона гарно світить. Є нюанси, які ви маєте знати. Щоб її зарядити, треба вимкнути вимикач і вимкнути саму лампочку за допомогою пульта. Все, лампочка не світиться, але вона заряджається. Від акумулятора вона світить слабше, як від мережі двісті двадцять. Якщо тут зазначено, що вона п'ятнадцять ватна, а світить як сто ватна, то при режимі акумулятора вона світить десь наполовину. Замовити цю лампочку ви можете за посиланням в мене в шапці профілю, а також із знижкою десять відсотків, якщо використаєте промокод, який є в описі під цим відео. І покажу ще вам акумулятори, які тут вмонтовані.